Наступний матч у нашому огляді це зоря Волинь. Ці дві команди знаходяться по різні боки турнірної таблиці. І от команда Віталія Кварцяного зі своїми проблемами не може виграти вже сьомий поєдинок поспіль. А от зоря навпаки у такому своєму насиченому графіку демонструє витривалість та силу. Хоча й у команди Юрія Вернедуба є свої проблемні моменти, і саме у цьому поєдинку вони ще раз підтвердились. В умовах заборони на реєстрацію нових футболістів Віталій Кварцяний змушений довіряти молоді. Середній вік основи Волині в матчі проти зорі трохи більше 21 року. На Жилогінов не півзахисник, просто Герасимюк пропускав який більш-менш активно диспетчерські функції виконує. Тому було трудно. Організуватись півзахисту з обороною. Тому такі реальні. Ми це передбачували, але нічого не могли. Заря була кваліфікованості, організації атаки. З огляду на це Юрій Вернедуб вперше у сезоні зі старту випустив і Любеновича, і Ліпартію. Наситивши центральну лінію технічними футболістами, він залишив єдиного опорника Гречишкина. Я відзначально йшов на этот шаг, тому що я розумів, що нужно все одно ми граємо вдома, нужна забивати. Тому я одразу вирішив поставити з самого початку і жельку і джабу в середину вище. А Діма Гречишки має таку скорость, яка у нього об'єм тот, який він робить, Я був уверен, він дійсно справився зі своїми задачі. Зоря звикала до нестандартної схеми центрального трикутника з одним опорником, що призводило до втрати м'яча на власній половині поля. Такі ситуації ставались неодноразово, але Волин скористатися цим не зуміла. Перший момент гри луцька команда створила звично довгі закидання і подачі на височезного Петрова. В одній атаці нападник двічі виграв верхову боротьбу і скинув під удар Деді, але удар був занадто слабким. Не задоволений і. Якості гри команди в завершальній стадії. Щось хлопці не м'яч, який як баскетбольний, якийсь, не можуть вдарити, він є примерший. Но це не причина, в них ще мало досвіду, по морськи виконувати такі технічні питання. Мені подобається перші 10-15 хвилин, тому що те, то, що ми дивилися, і розбирали, я їм говорив полині, Волині, вот особливо виносить від ворот вратаря на. Петровий сброс гі-то не так, як на розполагалися. Діти м'ячі не всі подбирали. Я не можу сказати, що там були у них опасний момент. До удару діла не доходило, але все одно це неприятності. Болі могли появитися, якщо ми дальше так іграли. Далі зоря зібралася і почала активно застосовувати кількісну перевагу в атаці. Караває асистував, ліпартія Петряк та Любенович марнували. Резерв це флангові захисники луганців. Соболь минулого тижня відіграв два матчі за національну збірну, але з легкістю пробіг півполя і розрізав оборону передачею на ліпартію. А грузин викотив підгольовий удар Кулачу. Автор радів дуже стримано. Для Кулача це дебютний гол за зорю і перший за майже цілий рік. раз забивав в сталі. Не Ворота зорі. А да, ворота зорі, стати не на цьому же стадіоні. Тіжеворот, рот. тому, звісно, го без голов, конечно, тяжело. Ну наконець надію, що це будуть ні перший последній, а тільки начали. Вже за три хвилини зоря довго розігрувала м'яч у штрафному волині, і Романюк був змушений фолити проти Караваєва. Грисьов казав на 11 метрів. Радіти гравці зорі не поспішали. Останні п'ять пенальтів вони не реалізували. Пробивати цього разу пішов захисник Форстер. Бразилець, і кулач, забив дебютний гол за зорю. Я перед игрой на установке сказал, что пенальти пробивает или Желька Любанович, или Форестер. Поменяли, что-то нужно менять. Я думаю, наконец-то нашелся пенальтист. Я же говорю, он спокойный, вы же видите по его игре. Достаточно спокойный, владеет достаточно хорошей передачей, как короткая, средняя, точно так же и длинная. И штрафные неплохо исполняет. Поэтому, я думаю, он подошел, был уверен, здорово исполнил. Друга 45-ти хвилинка це тайм нереалізованих моментів. Зоря швидко переходила з оборони в атаку, але забити більше не вдавалося. Караваєв не влучав по воротах. Паулінію розстрілював Марчука. Волин врятував ліпартія. Гречишкин занадто довго обирав продовження атаки і пробив прямо по центру. Вже вдоданий арбітром час забити третій гол. Міг Харатін, але просто не влучив дальній кут. А на останніх секундах Марчук відбив удар кулача. Все таки ми. На тренуємо ті моменти, яких потрібно рішати уже эти голевые моменты и забивать. Были моменты, не забивали много. вот це проблема. может быть, оставят на Голландию, говорится, дай Бог. Зоря перемогла два нуля, але проблеми з реалізацією нікуди не поділися. А може вони приберегли голи на Феєнорд. Дай Бог, дай Бог, щоб ці голи ми побачили вже у Голландії матчі проти Фейнорда. А поки що, ну хочу сказати, що, напевне, на різних полюсах зараз перебувають Зоря і Волинь. Але при тому всьому, я вам хочу сказати, що Волинь потроху-потроху, навіть при тому, що там молоді футболісти грають, помітно, що Кварцяний щось робить. Я думаю, що через. Цей чемпіонат наступного року Волинь буде зовсім іншої команды. Соглашусь, тому що це наглядно видно по молодим футболістам. Тот же Деда, тот же Дудик, виден их прогрессив. Я тільки на групі і. атаки, да, сосредоточился. Но якщо взяти їх очень много, видно, то видно, що вони прогресують. Поки на якомусь то вони ще, може бути, не мають такої уверенности, вони в якихось то ситуации Але Но видно, що вони потихоньку прибавляють і я соглашусь, що, мабуть, в следующем чемпіонаті они будуть уже. Очень грозна сіла. Зоря, зоря натренувала контратаки, натренувала моменти, Максим, але забити не вдалося. Але я знову ж таки, от десь гра. Ну я думаю, що в Голландії буде добре грати зорі, якраз от в такому руслі, якому вона грала. Я маю на увазі, от якраз розвиваючи свої швидкі атаки. Ну, надеемся, конечно, что в Голландии будет по-другому. Ну, вот тот замысел Вернедуба, Дуба, который он, в общем-то, поставил или партию и Любеновича под, ну, можно сказать, под нападающими, он, в общем-то, сыграл. Другое дело, что распоряжались то футболисты этой свободой, которую в какой-то момент предоставила Волынь, не совсем правильно. То есть решения принимались. Где-то не совсем правильно, где-то совсем неправильно. Мы видим, что неоднократно насыщал ну, вот, численное преимущество в атаке было чуть ли не э, постоянно. У, у футболистов зари. Но опять же, все-таки чувствовалось, что в, э, ну, вот, в такой, такой системе команда не совсем, что ли, привыкла, я не знаю, играть. Хотя получили очень много пространства и очень много контратак проходили. Но, опять же, скажу, что эти, эти решения, которые принимали атакующие футболисты, они просто иногда... Были совсем неправильно. То есть, и забегание, которое, в принципе, должно было бы пройти. И правильно, вроде бы отдавал, но не вовремя. И передачи, которые должны идти вперед, иногда отдавались поперек. Вот смотрите, выбегают 5 в 3. Что мы видим? Есть возможности стрелять. В принципе, можно было на гол прямо передачу отдавать под себя, поперек, и, в общем-то, затормозили. Вернулась команда. То есть очень много моментов, которые. В принципе до ума Заря не довела, но опять же хочу сказать, что ту... тот вот опять смотрите какой момент, какой момент просто отдавай передачу немножко. Ну, скажем так, я не знаю, шаг, как это в ход, шаг, в шаг. Ход. немножко, ну, опять же, все немножко. Но хочу вернуться все-таки, что та тактика, которую Вернидуб выбрал с этими двумя атакующими футболистами в центре поля вместо двух опорников, она в общем-то сыграла и имела право на жизнь. И смотрите, сколько перед, сколько атак было через центр, хоть они, опять же, срывались на неправильном принятия решений, но через центр очень много, чего мы очень давно не видели от Зари. И вернее, Дуб, в общем-то, он в этой игре показал, что он старается найти пути и старается уйти от зависимости крайних полузащитников, крайних защитников от фланговой игры. И в этой игре, повторюсь, у него получилось. Опять же, просто очень много было брака именно в, и принятие неправильное принятие решений. Неухайности, я так разумею. Ну, неаккуратности. Много, вы знаете, здесь было много возможностей. Люди терялись от таких возможностей. То есть 5 в 3, 5 в 2, 4 в 3, 4 в 2. Это просто фантастически. Люди просто не знали, куда им отдать. Самое главное мне. То, що порадувало, що є скорость она нікуди не исчезла. Это о тому що функціональна команда очень хорошо готова, і тепер фейнорд держись. Ну що ж, на Голландії, на Голландії ми закликаємо зорю.